О, там приход був.
Міномет гопнув. 120-й, походу. Противотанковий ров вообще капець як офігенно нас спасає. А так вони йдуть, типу, і так вони тут стаються. Вмирають. Я думав, згорю живьом, перша мисль моя, типу, але ні, ну. Охота на нас ведеться саме нормально, бо ми саме більше їм не даємо проходу, типу. Мотоцикли розбиті наші, ну, які ми тоді відпрацьовували. Які їхали, ось один моцик лежить з того штурма. Отут на блокпосту парочку лишилось теж мотоциклів. Бо троє осталось тут, і по двом тут на мінометом відпрацьовували. Отут два мотоцикла було, вони кинули їх, типу, і ховались під танком. Ось один і воно другий. <laughs> Але потім вони під танком так і згоріли. А тут дуже гибнуть, <laughs> коли питаються на промку забігти. Там міномет 32-ки пристреляний дуже чітко сюди. Ми, якщо замічаємо, ми зразу повідомляємо, типу. Або скідьори летять, FPV-шка, типу, або міномет. А буває таке, що все зразу, якщо смотря скільки. Любі моменти, типу, вони шукають куди. Вони так само роблять відвлікаючі маневри, нам кидають сюди два чоловіка, наприклад, ми по ним працюємо, а вони в цей момент десь тут питаються пробігти, типу. Ну, то есть, типу, тут треба дивитися і туди, і сюди. Ти ведеш і одного, і другого, типу, пробуєш, стараєшся, типу, але це не сильно виходить. Ну, так само не співаємо одною пташкою все сліди. Типу, одна позиція услідковує щось одне, інша позиція друге. Головне розподілити це правильно, типу. Ще у нас є така функція круїз-контроль. <laughs>
Застав окупацію.
Ну, з Київської області, да, типа. Під Буча, типа, з Гавриловки самої. Працював водієм на Гавриловських курчатах. Їздив на великій машині. <laughs> Да, окупацію застав там, типа, але виїхав все цей час, був в Вінницькій області. Потім повернувся ж, типа, ну я повернувся перші дні у квітні місяці. Самі перші дні, типа, окупації, як закінчилася, як тільки вийшли. Нічого там хорошого не було, типа, ну я гуманітарку перше время возив.
Пару раз ходив в воєнкомат, але мене не брали. <laughs> Не сильно брали, типу. На четвертий раз, по-моєму, мене взяли, да, типу. Це було чуть більше, ніж 2 роки назад. І що, 3 місяці Старичів і Авдіївка. Ну, це да, в Котлин, під Котлином, під заводами були. Там до нас біг без броніка, без нічого, типу, з автоматом просто в кедах. Тут уже засипаний лежить в окопі. Ну, типу, ну, вже, типу, ну, трошки зима, 9 лютого, ще холодно було, вони ще не воняли, ну, <laughs> було трошки тяжко переходити в окопи, в бліндажі, в підвали. Тяжко, особливо зима була дуже тяжкою, це 23-24 рік, коли було мінус 30, коли замерзали там з коліками, просинались на позиціях, майже не спали, типа, не було як нагрітися, тому що коли хочеш нагрітися, типа, це треба щось, ну, щоб воно явно зразу видно, типа, тебе викуплять і почнуть насипати по тобі, <laughs> а жити то хочеться. Виїхали з Авдіївки на ротацію в Київську область і Вовчанськ. 6 місяців Вовчанська, да. Це 12-й приход по мені вже, типу, був. Це головна мента Вовчанська хата. <laughs> Ми так засіли з пацанами чітко там. Я думав, згорю живьом, перша мисль моя, типу, але ні, ну. З Вовчанська мене перевели в інженерну бригаду. Ну, я був тут, в Покровську, ми тут робили інженерні споруди, все, типу. Ми якраз там, де ми зараз літаємо, там ми все і робили, типу. Воно, в принципі, якби допомагає. Ну, все одно, як не крути, зуби дракона стоять же ж, типу, стоять, ну, типу. Техніка так не проїде, типу. Противотанковий ров вообще капець як офігенно нас спасає. Двоє не дійшли, тут лишилися отут. Ось один лежить, видно, да? Тіло. І все, другий лежить.
О, вже пожовтів навіть. Двоє там, типу, в протитанковому рову і двоє за танковим ровом. Двоє перелізло, встигло, типу. А так вони йдуть, типу, і так вони тут стаються. Вмирають. Тут вони в цьому рову, їх теж багато лежить, вокруг рову. Драбину десь, типу, або з собою несуть, або там шукають, як вилізти, типу. Ну, всі драбини, які протитанковому рову, ми всі унічтожили, типу. Це ті, що встигли перейти, танковий ров.
І так ми.
По всьому цьому полю їх дуже багато і хватає. Да, ми ж так само, типа, ми з піхоти сюди як перейшли, типа, то нам якби вообще. Ми не боїмося, тут град, каби, все, що не прилітало, ми спимо. <laughs> Хлопці, то вони трошки бояться. Ми взагалі якби, ну, для нас це звичне діло. Типа, по нам запускали оці свої вони орлани, що там по нам.
Молния.
Да, молнії пару штук прилітало за день. Скиди вони нам кидали гранати, обмотані красним скотчем. <laughs> І FPV-шки прилітали, типу, дуже часто вони антенну нам типу, вони якщо знаходять антенну, бачать, зразу працюють. Так само по Старлінку працюють, типу. Ну і саму позицію вони тоді вже починають. Да, дуже часто буває таке, що ми не можемо вилетіти, бо або обстріл по нам працюють, або над нами пташка висить. FPV-шка може літати. От нам ось були, не давали вийти більше години, типу, FPV-шка за FPV-шка, типу. Каби, от що по нам все, охота на нас ведеться саме нормально, бо ми саме більше їм не даємо проходу, типу. Та ні, ну коли йде штурм, то зразу вся увага в пульт, ну в монітор, точніше, не в пульт. В пульт ми давно не дивимося, бо це неудобно, він дуже маленький, типу. А на моніторі видно ярче все. Ми літаємо ночі на тежки, днем на прошці. Нас все влаштовує, типу. Ну, у нас обично стандарт, типу, у нас запас. У нас стоїть друга прошка, і так само у нас дві тежки. Типу, у нас запас. У нас такого нема, що ми майже не літаємо. Коли ми майже не літаємо, це должно бути все дуже печально, чи до нас не можуть заїхати, бо буває таке можливість, що немає можливості заїхати. Так сиплять, типу, що або замінували дорогу, типу, ще щось, типу, тоді не можуть заїхати. Так, обично у нас завжди є запас. А ні, то у нас є сусідні позиції, на яких ми можемо піти взяти. <laughs> Або вони нам переженуть дрон, ми нас ще переганяємо. В кого антенна крутиться, вони нам просто переганяють дрон.
Ой, зараз літає. Та він йде Регулюємо, потім.
Вже в повітрі. Да.
Трошки запізнилися з розмовами. Ні, да Ігор це і процес іде
Ще раз, хлопці, хто там уходив в ефір, не пройшло, перебили один одного.
В повітрі, в повітрі.
В повітрі, так?
Да, плюс. Плюс, плюс. Черговий це контролить, він за 7. Ну, ми ж не чуємо мінометку, ми не чуємо нікого. У нас, типа, свій чисто ефір, свої чисто дрончики, типа, все. От ті, хто зараз у нас в карусельці, ми літаємо. Черговий це все должен, типа, якби зробити. Ми летим. Мінометку, коли він там каже, що треба дати панораму для міномета, ще щось, відпрацювання якесь, це все роблять вони. Типа. Дуже часто міномет, коли даємо панораму, ще щось, типа, говорять в пульт, типа, як правильно стати, типа, як краще, зумиться, призумиться. Тут, типа, як їм удобніше, чи як вони хочуть побачити. Вони ж знають краще, куди вони ціляться, чим ми. Бо нам сказали, типа, в той області дати панораму, ми даємо, типа. Все, що нас просять, ми все робимо.
О, там приход був. Я думаю, що це вспишка була, бля.
Воно, да, по нашим. Воно приход якраз, да. Міномет гопнув. 120-й, походу. Ну тут нікого немає з краю тут посадки. Хіба що хтось мог заходити, типа.
Бля, треба йому сказати, бля.
Ні, нема нікого. Пусто. Там видно було б.
Черговий на зв'язок.
По краю.
Черговий, тільки що спостерігали відпрацювання по
З краю, скажи тут. Від Покровська.
самого краю. Від Покровська.
Я теж ніколи не служив нічого, ну, типа, але ж якби на війні, да. Я думаю, що війна це не закінчиться завтра, післязавтра, вона буде дуже довго. Але ж хлопці закінчуються швидше. В будь-якому випадку комусь, да, прийдеться сюди йти, типа. Бо якщо не буде тут нікого, прийдуть дуже далеко, вони заберуть все, типа. Так як вони будуть сидіти вдома, як некоторі кажуть, що типа, до мене прийде, тоді я піду. Ну, типа, що ти будеш знати, що ти будеш вміти, типа, що ти зможеш? Я зможу, я поїду додому, я зможу свій дом захистити, а він зможе? Це, воно буде в будь-якому випадку повторюватися.
Мілан, Мілан, на зв'язок. Що?
Вони ж не зупиняться. Вони будуть йти далі, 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 типа. Вони це вже продовжують, типа, робити. Вони ж не зупинились тут, не стали. Тобто, типа, тут так понятно, що не треба їм, типа, Донецька, Луганська область.
Ти вже дрон запустив?
Вони хочуть більше, типа, вони хочуть всю Україну захопити, типа. То мотивація така, що вони в мене вдома були, якби не хочеться, щоб вони знов туди прийшли. І в будь-якому випадку хтось має бути тут. Бо якщо тут нікого не буде, то прийдуть дуже далеко. Якщо ми не будемо дивитися, типа, не літати, у нас не буде пташки, не буде працювати одна інша позиція, то просто зайдуть. В будь-якому випадку колектив.
Мілан, на зв'язок, що?
Ну, інші позиції, які так само літають, ну, не тільки ж ми літаємо.
Готові?
Кстати, нам вже треба вилітати. <laughs> Да, Ігор пішов. Треба йти.